Ілон Маск, як і обіцяв, оголосив про створення власної партії. Ця його заява відразу спричинила йому бізнесові проблеми. Підприємець-мільярдер Ілон Маск оголосив, що сформував у Сполучених Штатах Америки нову політичну партію – Партію Америки. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Ще раніше Маск пообіцяв, що створить альтернативну політичну силу, щойно Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалить великий прекрасний закон Дональда Трампа. Нова партія, за його словами, покликала кинут, покликана кинути виклик, цитата, давньому пануванню республіканців і демократів в американській політиці. Кінець цитати. Попередньо Ілон Маск провів опитування серед користувачів соцмережі X щодо доцільності створення партії. Цитата. З коефіцієнтом два до одного ви хочете створення нової політичної партії, і ви її отримаєте. Сьогодні партія Америки створена для того, щоб повернути вам свободу. Кінець цитати, написав він. Маск у своєму твіті вчергове розкритикував законопроект Трампа про оподаткування і державні витрати, зазначивши, що він, цитата, доведе Сполучені Штати Америки до боргового рабства. Кінець цитати. Тож, за його словами, цитата, формування партії обумовлено тим, що сьогодні Сполучені Штати живуть в умовах банкрутства у зв'язку з марнотратством та хабарництвом в однопартійній системі, а не демократії. Кінець цитати. Наразі невідомо, чи була нова партія Маска офіційно зареєстрована американськими виборчими органами. Немає теж інформації про те, хто її очолить і якої форми вона набуде. Не розкрив Маск і майбутньої політичної стратегії своєї партії. Через заяву про створення партії Маск вже зазнав бізнесових проблем, повідомляє Reuters. Інвестиційна фірма Azora Partners заявила, що відкладе лістинг свого біржового фонду Azora Tesla Convexity Азорія мала наступного тижня запустити І Ті Еф Tesla, який інвестуватиме в акції та опціони компанії-виробника електромобілів. Однак після оголошення Маска генеральний директор Азорія Джеймс Фішбек опублікував на платформі X кілька критичних коментарів щодо нової партії та підтвердив свою підтримку чинному президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Цитата. «Я закликаю раду директорів негайно зібратися та попросити Ілона прояснити свої політичні амбіції та оцінити, чи сумісні вони з його обов'язками перед Тесла на посаді генерального директора». Кінець цитати. Написав Фішбек. За його словами, ця заява підриває довіру акціонерів до майбутнього Тесла.